Берег Стрижня біля спортивної бази – останні приготування перед запливами і перші спуски на воду. Попереду в цих дівчат і хлопців дистанції по 200 та 500 метрів на байдарках та каное, які вони подолають в пам'ять про одного з тренерів-викладачів ДЮСШ «Україна» веслувальника Дмитра Музирьова. У 2022-му, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Дмитро служив у роті особливого призначення Нацполіції. 28 лютого, тримаючи позиції на підступах до Чернігова, внаслідок ворожого обстрілу, правоохоронець загинув. Йому було 26 років.
Впевнена, що незважаючи, де б він працював і ким він був, він би взяв би зброю і пішов на захист, перш за все, наш, своїх батьків і своєї країни. Я знаю, що він такий став завдяки спорту, веслуванню.
Мама Тетяна Музирьова каже, це місце дороге їхній родині. Впродовж понад 10 років, відколи син побачив і закохався у драгонботи, а потім сів у каное, вони приходили сюди на змагання і тренування, ділили перемоги та поразки, переживали, підтримували. Як рідного виховували його і тренери школи. До подружжя Баранових Дмитро потрапив вже у юнацькому віці і став одним із кращих їхніх учнів.
Вони не тільки навчили Дмитра веслуванню, вони віддали свою любов як синові і навчили його бути людиною. І я пишаюся цим.
Такие дети бывают один на миллион. Он в короткий срок выполнил кандидата в мастера спорта. Догнал всех, кто перед ним занимался по 10 лет. И мы видели у него задатки такие, что он очень с детьми очень хорошо общается, они его понимают, и он с ними. И мы его давай подтягивать на последнем курсе, чтобы он на тренерскую работу нам на замену перенял нашу эстафету. Мы были очень рады, когда он согласился, помогали. Такие, знаете, говорят, золотое дитя. А очень обидно, что вот так вот оборвалось все. Сейчас бы он присутствовал бы здесь со своими хлопцами, наблюдал, смотрел, помогал бы.
Відкритий чемпіонат із веслування на байдарках та каное пам'яті захисника Чернігова Дмитра Музирьова проводиться у місті вперше. Цього дня він зібрав рідних і колег-оборонця, викладачів, батьків та близько 80 учасників та учасниць, вихованців ДЮСШ молодшої вікової групи. Для декого з них це можливість добре потренуватися або ж показати та спробувати себе у змаганнях.
Дуже важко виступати, тому що є дуже сильні суперники. Хочу зайняти перше місце для себе, так. Тому що виїзних змагань вже тільки одні будуть, і вони не дуже значимі.
Наскільки видів спорту я не ходила, то байдарка мені дуже подобається. Я зі старшою групою перемагала, третє, друге місце займала.
Зараз я змагаюся зі своїм роком, то думаю, що перше місце я виграю.
Крім можливості жити і займатися улюбленою справою у рідному місті, Дмитро лишив по собі човен, про який довго мріяв. Тепер на ньому вчаться сідати за весла наступні покоління спортсменів і спортсменок.
Наше покоління повинно пам'ятати і розуміти, задля кого ми сьогодні маємо можливість проводити сьогоднішні змагання, взагалі спокійно існувати, жити на нашій землі. Пам'яті таких людей, як був Дмитро.